Привіт, з вами Мег, це мій мегаблог, ну а я починаю свій лінивий раночок. Хочу щось перекусити, ну а потім піду на закупи. Сьогодні день не обіцяє бути абсолютно насиченим, тому і я нікуди не поспішаю, лише маю привести себе до порядку, упорядкувати всі свої думки і побутові справи. В INSTAGRAM я увесь час скаржуся на те, як я не люблю побутові справи, бо доросле життя не дуже для мене. Я досі відчуваю себе як один удома. Кевін, привіт тобі!
Ви мене, можливо, не впізнаєте, тому що е, з цими усіма новинами про вірус всі дружно одягли маски, і я така: окей, я частина команди, частина корабля. Хто поняв, той поняв, як то кажуть. От, і зараз я вийшла знову-таки на закупи. Хочу придбати нарешті шопер, бо я щоразу беру собі той пакет, і я не знаю, куди мені дівати, складувати ці <laughs> якби одноразові, неодноразові пакети. Хочу нормальний шопер. Я таких поки що не бачила на своєму шляху. Якби я щось побачила, то я, певно, вже придбала. Я, в принципі, в переходах кидаю десь свій погляд, знаєте, може десь щось, але немає. Тому, зрештою, йду в Дайсо, тут недалеко від мене є. Власне, там має щось бути. Це такий магазин, де є дрібнички прикольні для дому, для будь-чого взагалі.
До речі, це той відділ, де я брала суші для минулого свого відео, де ми з вами тестували так звані суші. Я ще не дуже визначилася з тим, що це було, але тут дуже багато таких продуктів, напівфабрикатів, можна сказати, хоча ні, це не дуже коректно. Саме обіди. Обіди недорогі, доступні за ціною, ну а я вже полюю на свої фрукти.
Спойлер, спойлер, я вже вдома. Шопер не знайшла. Знайшла ось таку якусь дуже дивну торбину, але думаю, нехай буде. Зараз піду переодягнуся в свою піжамку. От, а поки покажу, що я тут купила. Я взяла чай з імбірем. Я маю надію, що цей раз я вгадала, бо <laughs> минулого разу я подумала, що той корішок – це імбір. Ось так він виглядає. А то був корінь лопуха. І я два дні пила, неначе землю. Добре, що в мене кавка є, але сам сенс. Також взяла бананчики. Також традиційно вже взяла полуницю. Цей раз з іншого супермаркету хочу перевірити, де смачніше. Чи може вона однакова, але так. Ще на пробу взяла це. Ну, власне, трохи солодощів побрала, бо щось мене пробило.
Сьогодні у нас супер холодно, мінус дев'ять в день, мінус дванадцять вночі, має ще бути мінус тринадцять. Прийшли сповіщення, що типу, шановні, будь ласочка, сидіть вдома, по можливості не виходьте. І я вирішила, окей, що ми будемо робити, якщо ми нікуди не підемо? Традиційно хочу смачно поїсти, повечеряти. Перше, що я взяла ось таке морозиво, я бачила дуже багато оглядів на нього. А ще я бачила не таке кукурудзяне морозиво, а це рибка. Солодкий наповнювач, котрий я спочатку подумала, що шоколад, але це не шоколад. Це, якщо ви можете помітити, ось така квасоля.
Знаєте, звучить це погано, але має бути смачно, я впевнена. Інакше мені всі просто набрехали. Друге, що? Я не стрималася і одразу спробувала. Я вирішила, що кімбаб скучно, суші вчора їла. Сьогодні я з рисом взяла ось такі штучки. Будь ласка, можете зацінити, подивитися, як воно виглядає. Смачно, дуже смачно. Мені треба піти взяти палички для цього, бо також я ще взяла поїсти курочку. Раніше у невеличкому ресторанчику я куштувала не гостру курочку, а цей раз я навмисно взяла гостру. Моє горло мені просто дуже подякує. Людина з хронічними болячками з тонзилітом вирішила, що неймовірно чудова ідея спочатку скуштувати морозива, а потім гострої курочки. Слухайте, я вирішила навіть мікрофон знову дістати, думала, просто покажу. Пломбір, як в дитинстві, смачнющий. Або я давно не їла морозиво, або це просто кайф. Мені дуже подобається. І про курочку кілька слів додам, що вона не така гостра, як я думала. Мені зайшла, і навіть по горлу я не відчула якогось дискомфорту, як зазвичай буває від дійсно гострої їжі в Кореї. Я знаю, що я вже показала багато разів, як воно виглядає зсередини, але ось ще повноцінний е, обзорчик, огляд на рибку з Сеулу. Мені дуже зайшло, як десерт, просто клас. Ммм, яка смачна рибка. Так, я вирішила, що ночному жору бути далі. Схоже на стіки просто з кави. І це порошок, а не чай. Ну що, затестимо чай, подивимося, чи всі мої муки з усілякими ромашками, мелісами, м'ятами, лопухом не були дарма.
Смак перемоги не інакше. Ні, насправді він смачний. І ось цей порошочок, це не щось синтетичне, це, схоже, просто висушений імбір стертий, а я саме так його і п'ю. Я завжди його тру на таку тьорку, типу я не відрізаю його просто в чай, як там лимон, я саме прямо по жесті. І мені дуже подобається, я такий імбірний чай часто купувала в Польщі, тому якщо ви любите, не соромтеся брати, дуже смачно. Головне, не перепутайте той корішок з лопухом. Думайте, я офіційно записую цей день як один із досягнень у дві тисячі двадцять п'ятому. Ну і перед тим, як я вже піду спатунькать, завершу свій день, а, хочу сказати, що я глянула дораму, супер хайпову, супер популярну, типу щось, коли дзвонить телефон чи щось таке. Ам, я засмутилась. Я дивилась її усю ніч. По мені видно, так? Я дивилась її усю ніч, і це дизлайк, це три з десяти. Початок був цікавий, потім нам розкрили головні інтриги трилеру. Всередині серіалу, уявіть собі моє розчарування. І ні, не було якогось сюжетного повороту в кінці нереально цікавого. Спочатку нам, ну давайте так, щоб не багато спойлерів, раптом хтось буде дивитися. Спочатку нам нібито заявили, що є ще одна інтрига, і ти такий, ага, так ось хто головний гравець. А потім ти дізнаєшся, що ніфіга, він був просто типу як помічником, і цілу ніч я дивилася цю дораму через хайп в тіктоці. Висновок: не довіряйте тіктоку, я буду скаржитись.